Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Якщо українці обиратимуть таких лідерів, як Зеленський, то вони втратять решту України, заявила Спартц. Інтерв'ю Вікторії Спартц для телеканалу Newsmax. Ну, слухайте, це сумно, це не просто неповага, це дуже образливо для президента Сполучених Штатів, а також для американського народу, який зробив так багато. Європейці, знаєте, багато говорять, але саме американський народ виконав роботу і реально допоміг Україні зброєю. Інакше ця війна вже була б програною. Я думаю, що приїхати до Білого дому і займатися політичними іграми, роблячи шоу, намагаючись підняти свій імідж в Україні, ніби він такий великий герой. Це, думаю, він переоцінив свої можливості, а президент Трамп – це не та людина, з якою варто блефувати. Ви не можете так з ним поводитися, але це також задла величезної шкоди українському народу, бо ображати американців – це жахлива ідея, це лише допомагає Росії. Тому я вважаю, що президент Зеленський завдав великої шкоди українцям. Ведуча, ви єдина українка в Конгресі, тому коли ви висловлюєтеся подібним чином, добре видно, що Трамп у перші сорок з гаком хвилин був дуже компліментарним до українського народу і висловив свою непохитну підтримку Україні. Він жодного разу не захищав Путіна. Чому, на вашу думку, Зеленський так розлютився через те, що Трамп заявив, що хоче залишатися нейтральним? Він сказав, що не хоче ображати Путіна, а потім телефонувати йому і намагатися укласти угоду. Він намагатиметься підтримувати дипломатію. Чому Зеленський був таким роздратованим? Він каже: я не хочу приниження, припинення вогню, якщо не будуть виконані умови X, Y і Z. Здається, що Зеленський опирається мирній угоді, якщо вона не на його умовах. Чому, на вашу думку, таке відбувається? Вікторія Спартц, це зовсім так. А справді він грає свою роль героя, але в реальності він не дуже добре веде війну, не дуже допомагає своїй країні, він не дуже старається для своєї армії. Люди це бачать. У нього багато корупції, його друзі заробляють великі гроші, а бідні українці гинуть. Тож він приїжджає сюди і влаштовує презентації, але в якийсь момент врешті треба ухвалювати серйозні рішення. І тепер американці побачать, що він є несерйозною людиною і серйозним лідером. Але що це все просто шоу. Але те, що він зробив у Білому домі, було по-справжньому дурним. Це була спроба догодити медіа, догодити європейцям і поговорити про себе. Ніби він герой, та людина бачить, що справжні хто герої – це український народ і українська армія, які виявили неймовірну мужність. А він завжди намагається привласнити собі їхні заслуги і поводиться відповідно. Тож я думаю, те, що він робить, було би його величезною помилкою, щоб підняти свої рейтинги в Україні, диктувати європейцям, що їм робити. Він має справу не просто з президентом Трампом, який прийме це спокійно. Це не президент Байден, президент Трамп сильний лідер. Він піклується про Америку і не дозволить нікому ображати американський народ. Ведуча Ілон Маск, який очолює департамент урядової ефективності, незабаром після цього написав у Твіттер: ми маємо зараз розслідувати, куди поділися усі мільярди доларів, спрямованих в Україну. Конгресвумен як єдина українка у Конгресі. Чи вважаєте ви, що Зеленський повинен піти у відставку? Цікаво, що він сказав, а лише народ може це вирішити. Вони мене обрали, але водночас він не дозволяє проводити вибори. Вікторія Спарц, ну слухайте, я думаю, що Україна проведе вибори і народ має ухвалити рішення. Якщо Українці продовжать обирати таких лідерів, як він, вони втратять решту України, адже вони платять дуже високу ціну за поганих лідерів. І думаю, американці отримали уявлення про те, яким лідером він насправді є, непрофесійним і дуже нерозумним, роблячи такі речі. Вибачте, але це просто якась повна дурість поводитися так. Жоден інший лідер, навіть Макрон, приїхав туди. Можливо, він не погоджувався з чимось, але він не поводився так. Це лише підриває українські інтереси, нічим це не допомагає. Я думаю, що люди це бачать. Якщо українці не прокинуться дуже скоро і не змінять ситуацію, зрештою вони втратять решту країни. Це жорстка правда. За обраних лідерів доводиться платити високу ціну. Ми платимо грошима, вони кров'ю. Американці прокинулися. Ми отримали нового лідера, який дбає про країну і буде діяти. Але саме тому вибори мають великі наслідки. Ведуча, чи вважаєте ви, що хтось підштовхнув його до такої поведінки? Ми знаємо, що він був актором, перш ніж стати президентом України. Здалося, що він влаштовував виставу для медіа. Якщо ви думаєте, що хтось підштовхнув його до цього, хто це міг бути? Вікторія Спартц, ймовірно, якісь люди з його внутрішнього кола, які керують якимись внутрішніми рейтингами, але він явно переоцінив свої можливості. Він грає не з тією людиною. Президент Трамп бачив багато подібних шоу і швидко припинив це, бо він розуміє, що триває справжня війна, а не театр. А для Зеленського це завжди було черговим шоу, в якому гинуть справжні люди. Президент Трамп розуміє, що це справжня війна, що гинуть реальні люди, і він намагається зробити все можливе, щоб не допустити подальшої ескалації та ще більшої кількості жертв. І, як він сказав, у президента Зеленського немає сильних карт, але навіть ті, що у нього були, він явно переграв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.